Харків'янин Олег Сапаленко, відомий як Ювелір, у цивільному житті був майстром у ювелірній галузі, спортсменом та дитячим тренером. Проте його справжнім захопленням стала військова справа. У 2014 році чоловік взяв участь у захисті України від ворожої агресії на Сході. З 2019 року входив до складу 25-го десантно-штурмового батальйону. Однак найбільшим подвигом стала служба у лавах Збройних сил України під час широкомасштабної війни. Ювелір виконував обов'язки розвідника-снайпера та успішно брав участь у бойових завданнях. Колишній командир Олега, згадуючи про товариша, підкреслює його військову майстерність та готовність брати участь у найскладніших операціях.
Дуже увлікався військовою справою. Ось, тому він в 16-му році добровільно пішов воювати в складі добровольного підрозділу. От, він не отримав зарплатню ніяку. І багато дуже ця людина пройшла, дуже багато насамперед за той час, який він воював. Він такий вже був, можна сказати, профі в плані військової справи.
Обірвалося життя Олега 24 червня 2022 року під час захисту Харківської області від ворога. За словами його побратимів, ювелір врятував десятки життів, викликавши на себе вогонь, у результаті чого загинув. Товариші по службі акцентують: відданість, весела вдача, гуманність та професіоналізм Олега зробили його прикладом ідеального громадянина та героя, вартого поваги та захоплення.
З Олегом ми були знайомі з року з 2010-го, ще по фанатському руху. Ми були фанатами клубу «Металіст». Це дуже така світла людина, він завжди, завжди був позитивний, дуже багатогранний, тобто він добре вмів працювати руками. Ось чому в нього і було прізвище Ювелір, тому що він навчався в коледжі на ювеліра. Ось. Тобто в нього були такі заточені руки, він завжди міг щось зробити, щось відремонтувати. Сказати так в двох словах, це душа компанії була завжди.
Минулоріч, щоб зберегти пам'ять про героя, Олегу Сапаленку відкрили меморіальну дошку у Харківському ліцеї номер 73. Саме тут майбутній розвідник-сапер здобував освіту. Проте побратими ювеліра вирішили реалізувати більш масштабний проєкт. Щоб увіковічнити героїзм та жертовність товариша, вони звернулися до творчої групи «Кайлас-В». І ось уже майже рік митці Яна Вовк, Роман Партала та Сергій Якименко працюють над створенням унікального муралу площею 260 квадратних метрів, присвяченого ювелірові. Проєкт буде розміщено на фасаді багатоповерхівки, що знаходиться на проспекті Тракторобудівників.
Це рішення було прийняте недаремно, адже обране місце мало значення для Олега. Він жив у сусідньому будинку.
Проектом ми займаємося вже більше року, бо одразу ми робили макет, ми його переробляли дуже багато, дуже багато разів. А потім вирішували, на якому фасаді це буде зроблено. Розмовляли з мешканцями цього будинка, питали дозволу у міської влади. І після цього, майже рік пройшов, і ми приступили до реалізації цього проєкту. Проєкт дійсно важкий, бо, як ви знаєте, всі військові не мають дуже багато світлин. Ми працюємо з чим є. І це часто це фото з телефона чи ще щось таке. Тому збираємо, що можемо.
За словами учасників творчої групи КЛСВ, побратими ювеліра беруть активну участь у вирішенні питань, що виникають в ході реалізації проєкту. Також сам військові товариші тримають в контакті з родиною Олега, яка важко переживає утрату близької людини.
Це дуже важке питання для родичів, тому що тіло Олега так і не знайдено, вони навіть не змогли поховати його. І вони спілкуються дуже близько з побратимами. І побратими дуже чутливо відносяться до пам'яті Олега. І я коли розмовляла, це дуже відчувається.
Роботу над муралом обіцяють завершити за 2-3 тижні. Для творчої групи КЛСВ він стане вже четвертим проєктом, у якому митці зіткнуться із зображенням військових. Зокрема, раніше художники працювали над створенням муралів на честь Малиша у Першотравневому та Варяга у Києві.
Нам треба відтворювати свою історію, своїх героїв, щоб наші діти розуміли, що тут коїлось. Такі мурали, такі акції, вони загартуються в серцях людей, в умах молоді.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Андрій Паколов. Харків новини.